Я зараз теж у темряві. І я не знаю, як саме вона виглядає у тебе. Можливо, це повна темрява, де не видно навіть власних рук. Можливо, це напівтемрява, коли щось ще мерехтить, екран, вогник або свічка. А можливо, світло є, але всередині все одно темно. І я не питаю, де ти, і я не питаю, як ти. Не тому, що мені не важливо, а тому, що іноді на ці питання немає коротких відповідей. Я просто скажу: я тут. Я теж слухаю цю тишу, і я знаю, що тиша буває різною. Є тиша, яка заспокоює, а є тиша, яка починає тиснути, коли в ній занадто багато думок. У такі моменти здається, що голова не вимикається навіть уночі, що думки ходять колами, що ти знову і знову повертаєшся в одні й ті самі місця всередині. Я не прийшла, щоб тебе заспокоїти. Я не прийшла сказати, що треба потерпіти або що все буде добре. Я не впевнена, що ці слова зараз комусь допомагають. Я прийшла не мовчати. Бо іноді найстрашніше – це не сама темрява, а відчуття, що в ній ти залишився один. Тому я говорю, навіть якщо тихо, навіть якщо повільно, навіть якщо не зовсім знаю, що буде далі. І якщо ти це чуєш, значить, між нами вже є нитка, тонка, майже невидима, але жива. Знаєш, у темряві все стає чеснішим. Нікуди не сховаєш втому, нікуди не сховаєш страх, нікуди не сховаєш те, що ти насправді відчуваєш. У світлі ми ще можемо відволікатися, рухатися, щось робити. А в темряві залишається тільки ти і те, що в тобі накопичилося. І якщо зараз у тобі багато важкого, це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що ти довго жив у непростий час.
Мені хочеться, щоб ти почув одну просту річ, не як пораду, не як істину, а просто як людський факт. Ти не зобов'язаний щось відчувати правильно. Ти не зобов'язаний зараз бути зібраним. Ти не зобов'язаний розуміти, що буде далі. Ти можеш просто сидіти, або лежати, або слухати напівуважно, або навіть засинати. І я не буду тебе кликати назад. І я не буду тримати. Я просто залишуся тут і говоритиму ще трохи. Бо іноді цього достатньо знати, що в темряві є ще чийсь голос. Не для того, щоб вести, а для того, щоб не зникнути. І якщо ти захочеш, ти можеш просто дихати. Не глибоко, неправильно, просто так, як виходить. Я підлаштуюся. Ми нікуди не поспішаємо. Це тільки початок. І я ще тут.